Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 4 березня. Дерева я вже всі обрізав. На городі немає як працювати, мокро під ногами. Тому вирішив обрізати виноград. От в мене є такий, я вже не пам'ятаю, років, мабуть, з 15 йому цьому корчові. В основному він йде тільки на виноград, маю на увазі, йде тільки на вино. І хочу показати, як от таке високе формування куща винограду, як обрізати. Колись, коли сам починав тільки це все робити, не розумів. Проходь, проходь, де сюди. Тому хочу показати, як роблю я. Зараз трошки порозповідаю, а потім вже покажу готовий результат. Зазвичай на цьому корчі я залишав 6 довгих рукавів. От вони. От один, другий, ну це я не рахую, третій, четвертий, п'ятий і десь шостий. А, от шостий, от шостий. Зараз все оце буде відрізатися, повністю видалятися. Всі ці рукави, які відплодоносили, буду вирізати. І тут в мене, ось з цієї сторони буде краще. І тут в мене є одне плече, з якого є молоді, молоді рукава. Один, два, три, чотири. Вон п'ятий є. Можна ось буде ще цей шостий розвернути. Ну, таке подивлюся. Можливо, я його нагрузю цей рік не 6, а тільки 5. Ось цього все буде обрізатися. Скоріш всього, зараз я буду обрізати і подивлюся. Закінчив я обрізати. Думав, буду робити 5 рукавів, але вийшло в мене 6. Так, як це краще показати. Зараз вилізу на стрімянку. Значить, от. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. От таким веєром я їх Розклав. Думав, буду обрізати, але ні, тут один звідси йде рукав, а тут має піти, молоді підуть рости. Ну, я надіюсь. Ну і покажу ще знизу, як воно це все виглядає. І перший рукав, оцей от самий перший. Я його не обрізав, бо всі решта я пообрізав вже кінчики. Бо я не знаю, як в мене цей ось корч винограду, то в мене Лідія, як він обріжеться. І, можливо, я його просто чуть-чуть туди, ну, більш розлогіше покладу і потім вже в кінці обріжу. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підтримуємо наш український YouTube. Все буде Україна!